Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Та важко щось таке казати про матч. Знаєте, і з Луцьком овертайм, і тут овертайм, але тут ми взагалі нічого не забили, і я в тому числі. Тобто я хочу, по-перше, вибачитись перед коучем за це. Я повинен забивати більше, давати більше енергії, заводити команду більше, так, але сьогодні, так скажемо, що поганий день був. Ну, але перемога є перемога, так що готуємось завтра до Дніпра.
За рахунок захисту, в принципі, вся гра сьогодні. Так, ми бачимо молоді гравці з одного боку, і з іншого, в принципі, дуже багато молодих гравців. І, скажімо так, трошки відповідальності більше, трошки роль більша, і деякі гравці просто не приймають цю роль, так, не приймають це лідерство, не використовують це. В принципі, у мене по, скажімо так, агресії по захисту, так, і по відношенню до діла немає питань. Так, але мені хочеться, щоб гравці були більш азартними в нападі, щоб вони більше грали головою, так, щоб вони могли десь свого суперника обіграти за рахунок голови, а не просто за рахунок якогось, так, скажімо так, сили, скажімо так. Тобто у нас багато дуже сьогодні було моментів, коли ми за рахунок сили десь продавити, десь затовкати, десь ще щось. Ну, такий баскетбол трошки не той, що ми тренували. І на тренуваннях був не той баскетбол. Ми сьогодні грали те, що було на тренуваннях, набагато більше мені подобалось, так, аніж те, що ми грали сьогодні. Але є як є, тренування тренуваннями, а ігри іграми, і ти маєш виходити, і навіть коли в тебе поганий день, переламлювати себе в першу чергу, так, і суперника. Ну, там, в першій чверті ми це бачимо, якщо далі там 13, 17, 19 чи якийсь баскетбол, так, але перша чверть 6-7, ну, я не знаю, що це за баскетбол, так, тобто в гандбол пограли 10 хвилин, за 10 хвилин забити 7 очок. Ну, тобто, да, я розумів, що так буде, коли двох лідерів немає, так, не приїхав Паша, не приїхав Макс, в них там свої проблеми, вони вболівають за команду, підтримують нас, так, але ну, треба брати відповідальність, треба бути більш агресивними, треба бути більш зарядженими в нападі, треба брати, я ж кажу, лідерство брати на себе, коли, скажімо так, вікові гравці трошки дали пограти тобі, <laughs> дали тобі більше часу, дали тобі більше відповідальності, і в такий момент ми там виходимо, я розумів, що так буде, але не думав, що так погано, так, то перша чверть. Тобто я розумів, перша половина буде погана, тому що буде десь ролі, будемо віддавати друг другу м'яч, тому що будемо шукати десь лідера, так, але ну, є як є, так, і овертайм також ми в Луцьку граємо овертайм 9-20, тут граємо 3-8. Ну, тобто бачимо так, що не дуже процентний, скажімо так, баскетбол, і бачимо, що ми з 33% виграємо гру. Так, ну, це явно програшна гра з 33% з поля.
Програна гра, але виграли за рахунок захисту і за рахунок, може, того, що в Запоріжжя також не знайшлось лідера за відсутності, американець поїхав, Макс Нікітін травма, Буц травма, і так само не знайшлось лідера того, хто може дати команді ці очки. Так, все одно баскетбол проста гра, забиваєш кошик, виграєш, все просто.
Враження погані, програли. Київ-Баскет з перемогою. Ми не влучили багато кидків під кільця, багато промахів зі штрафних кидків. 10 – це дуже погано, 11-21. Будемо над цим працювати, я вважаю. Так, треба працювати, бо програвати такий матч – це погано.
Так і є. Ну, по-перше, Київ-Баскет з перемогою. Дуже погано по левелу гра. Дуже прикрі помилки, дуже багато втрат на рівному місці. І сьогодні мені не вистачило енергії. Енергії у Київ-Баскета була більше. Це по-перше. По-друге, наші стандартні 10 штрафних кидків. Так, боротьба, виграли щит, але це нічого нам не дало. Могли закінчити основний час, влуч Хохольник, либо Кабанов, 3 очки, але ні. На овертайм нас не вистачило, не вистачило морально, не фізично, морально. І поки що, ну, то, що нема фінішера без Баха, це зрозуміло. Нема лідера, нема чоловіка, який візьме на себе, не то, що візьме, десь віддасть, десь візьме. 22 трьохочкові. <laughs> Це показник першої ліги. Тому все закономірно, розраховано на те, що Київ-Баскет більш заслуговували, і завтра може претендувати на фінал чотирьох. У мене все.